Привіт-привіт! Ну що, товариство Близнюки, це ваш таро-прогноз на травень двадцять четвертого року. Подивимось, що там у вас буде про-, происходить, відбуватися по трьом основним сферам життя. Це ваш індивідуальний стан, а, сфера партнерських стосунків, комунікацій з будь-якими людьми, з якими ви можете спілкуватись потенційно в травні місяці. Ну і, звісно ж, подивимось роботу, навчання, може, в когось, кар'єру в цілому і а, м, фінанси, звісно ж. Обов'язково дивіться свій а, м, таро-прогноз на наступний місяць не тільки по знаку а, сонця, а ще й по асценденту, тому що асцендент інколи навіть сильніше програється, ніж знак по сонцю, наприклад, як в мене. Тому я дивлюсь одразу той і той. Може, ще навіть місяць можете дивитися, але в мене місяць чомусь не сильно програється, але може комусь треба подивитися, порівняти, що більше, а, м, де більше, скажімо так, м, скажімо так, прогнозів програється, розумієте, да? Ну і, звісно ж, підписуйтесь на мій канал, лайкайте, коментуйте, обов'язково залишайте зворотній зв'язок, мені дуже важливо його читати, буду дуже радий. Так, ну що, індивідуальний стан, товариство Близнюки, подивимось для вас. Карта тріумфа, карта якогось такого побідоносія, карта нових якихось можливостей, а, а, знову ж таки, карта публічності. Може, будете по цій карті багато проводити часу з друзями, з колегами, там, не знаю, десь в соціумі, в ресторанах, в барах, кінотеатри. От бути на виду. По цій карті, може, будете багато робити якихось, м, м, а, пости якісь будете робити а, в, ем, соцмережах, щоб якось себе показувати, або займетесь реалізацією себе через інтернет, або по цій карті можете прийти до якихось, м, скажімо так, а, результатів завдяки, а, тому, що ви там робили в минулому, і вам це могло важко даватися. М, По цій карті можете займатися, там, не знаю, бути якимось наставником, коучем, м, я не знаю, м, що ще може бути по цій карті. А, от якось вести якусь таку медійну історію, може комусь щось доносити, а може ви поїдете до, до, ну, скажімо так, будете в публічному просторі, там, де буде якийсь ментор, який вам буде давати якусь інформацію. Ну тут, мені здається, більше ви будете якось а, тріумфально себе відчувати за рахунок якоїсь медійності, публічності. Розумієте, да? Ще одна карта. Королева Пентаклів випадає. Ну тут как би, карта каже про те, що фінанси будуть. Е, можете якось, а, опять же, акцентувати увагу на розширення своїх фінансових можливостей, будете багато працювати, щоб отримати бажані гроші. Опять же, можуть бути якісь нові пропозиції з проектами, пов'язані з вашою роботою, нові клієнти можуть бути. По цій карті можете вкладати гроші в себе, в свою якусь красу або в місце, де ви живете. Ну, там, будинок, там, купляти там, новий диван, я не знаю, от щось таке може бути. Розумієте, да?
Ну, опять же, деньги будуть, я думаю, що з цим не повинно бути питань, доволі таки непогана карта випала. Карта Імператора випадає, карта старшого аркана. Ну, дивіться, по цій карті, може, у вас буде, знаєте, якось будете наступний місяць якось структурувати, планувати, от прям кожен день, що ви робите, за чим. І, знову ж таки, по цій карті краще б це робити, щоб отримати якісь класні результати, мати чіткий план дій, графік на кожен день, щоб мати змогу от реалізувати себе, особливо в професійному плані, якщо це пов'язано з якимись грошима. По цій карті може бути якась велика комунікація або з батьком, або з вашим керівником, або з людиною під е, знаком Овен, або така просто може бути харизматична, імпозантна людина, м- думає більше про кар'єру, про себе, може трошечки вас піджимати під себе, трошечки маніпулювати, скажімо так, під, підстраювати вас, підлаштовувати під свій ритм життя. Така людина може проявитися в вашому житті. Така історія також можлива. Буде багато комунікацій, або там нове знайомство може бути з якоюсь людиною, от е, по тим характеристикам, які я сказав, розумієте, да? Ну, мені здається, тут карта каже про те, що якось, якесь буде таке, знаєте, в вашій буденній, в буденному житті з'явиться якась така чіткість, контроль, режим, графік, послідовність, от якось щось будете планувати. Може, будете якісь, звісно, обмеження відчувати, але по тим картам, які я бачу, ну, сказати, що якісь обмеження будуть, я не думаю. На дні колоди у нас випадає карта Туз Пентаклей, великолепна карта. Карта каже про те, що можете або в себе вкладати гроші, там, навчання, не знаю, в рекламу в соцмережах, в розкрутку, в свою красу, може, я не знаю. Або може карта казати про те, що будуть якісь фінансові нові можливості, пропозиція, може, від якоїсь людини, отримати більше грошей, змінити, там, може, роботу, або буде просто, або просто карта каже про те, що буде фінансове зростання ваших грошей, особливо, якщо ви працюєте на себе. Розумієте, да? Взагалі прекрасні карти у вас випадають. Я думаю, що індивідуальний стан у вас буде великолепний на наступному місяці. Так, далі ми е, дивимося м- е, ваш партнерські стосунки, комунікація з іншими людьми, що там може відбуватися в травні місяці у близнюків. Я сам близнюк по місяцю, по місяцю своєму, <laughs> вашому, нашому. Карта імператриця. Ну тут може багато бути комунікації з мамою, з яким, з якоюсь а, жінкою, а, близь, а, така близька, близький член родини вашої. Розумієте, да? По цій карті, опять же, карта Венера каже про те, що багато може бути комунікації. Карта Венера, кажу, карта імператриця, управитель цієї карти, планета Венера. А Венера, Венера у нас про комфорт, плодородие, изобилие. Опять же, карта беременности, можете завагітніти, я не знаю, або народити в цей період.
Опять же, може якась людина прийти в ваше життя, от те, що я казав, імператор, імператриця, дати вам якісь нові шанси, нові можливості і буде якийсь рост развития. Це може бути розвиток в спілкуванні, в комунікації з цією людиною. Можете багато часу вдома проводити, скажімо так, дистанційно працювати, або зайнятися своїм будинком, або своїм, опять же, фізичним станом, от якось там ботекс, прическа, манікюри, масажі, ін'єкції, пластика, ну сюди можна все віднести, от цим можете займатися впродовж наступного місяця. Або просто, ну, карта імператриця – це взагалі плодородія, движення далі, якийсь розвиток руху, розумієте, да? Давайте ще одну карту. Десятка мечей. Ну тут може бути якесь завершення якогось етапу, ну опять же, якась нова людина може з'явитися в вашому житті, або дивіться, карти можуть казати про те, що там, наприклад, мама може прихворіти, захворіти, і ви будете їй якось допомагати, може, фінансово, або якийсь член родини. Або е, може бути, звісно, завершення спілкування з якоюсь людиною, з якою могли бути якісь любовні зв'язки, або такі дуже теплі, близькі, розумієте, да? Ну, така карта десятка мечей, вона не дуже приємна, буде таке болісне якесь завершення, може бути чогось спілкування з якоюсь людиною. Може, людина з вами завершить спілкування, а може це просто буде от завершення чогось нового і початок просто виток далі. По цій карті може бути якісь переживання з приводу якоїсь людини, або якось боязнь рухатись далі. Можете думати, що оця карта, скажімо так, ця людина, ця пропозиція не дасть вам должного роста, плодородия, розумієте, да? Не треба так думати, тому що імператриця завжди а, дає нам увеличення в ікс ікс сто навіть від того, що ви могли собі подумати, розумієте, да, близнюки? Шестерка жезлів. Дивіться, у вас двічі випадає карта шестерка жезлів, близнюки. Ну, великолепно. Карта, ну, точно багато може бути, можете проводити часу в соціумі з людьми, які вам не байдужі, комунікувати. Опять же, отримати якісь результати за рахунок нових пропозицій. Опять же, і з фінансами повинно бути класно, і от якось можете показати свій статус, проявити себе. Ну, тут може бути якась неприємна ситуація, наприклад, з керівником, звісно, за, ну, ви, за рахунок того, що ви якось можете показати свій характер, я не знаю. Або, ну, от якась прям активна комунікація з іншими людьми, може навіть з, от, з роботи, тому що жезли у нас про кар'єру, про реалізацію. Тут можуть карти казати про те, що от якась активна комунікація з колегами, з партнерами по бізнесу, клієнти можуть бути нові. От щось може так програтися, ну багато буде спілкування, скажімо так, руху далі, розумієте, да? І на дні колоди випадає колісниця, ну це ж великолепно, карта таких, знаєте, доленосних змін, коли на, наче життя нам дає змогу привносить якусь людину з якоюсь пропозицією, От що міняє наше життя докорінно. Но опять же, по цій карті може бути така історія, що будете як, от якщо будете себе якось накручувати в ментальному стані, ця історія програється так, що будете як білка в колесі крутитися, не матимете змогу вийти на якийсь інший рівень через свої якісь страхи, невпевненість, сумніви в ментальному плані, не в емоційному, розумієте, да? Ну от карта, опять же, карта поїздки, от движення какого-то, може до когось поїдете, або до вас хтось проїде, буде багато спілкування, комунікації. Ну, взагалі непогані карти, ну от якось щось може бути якесь або завершення. Ну, мені здається, тут вона позитивно повинна програтися, просто завершення одного етапу, початок чогось нового, в плані, там, не знаю, якась просто нова людина прийде в ваше життя. Понімаєте, да? Тому не переживайте. Ну і а, давайте подивимось тепер сферу роботи, м- грошей, а, навчання і взагалі кар'єри і свого статусу в цілому. Близнюки на травень місяць. Що там карт, карта випала? Туз мечей, нові пропозиції якісь можуть бути а, в роботі. Це може бути і зміна роботи, прям така кардинальна, революційна, от прям з ног до голови, що ну, абсолютно нове. От ви прям щось, знаєте, якась може новина з приводу когось у вас на роботі, от щось не очікували, і воно так раптово трапилось, тому що туз мечей — це от що-то різке, нове, нестандартне, ну от революційне, розумієте, да? По цій карті може бути нове знайомство з якоюсь людиною, може якась нова людина в колектив прийде. По цій карті може бути така якась важлива розмова а, з якоюсь людиною в роботі або в навчанні, або там з приводу якихось фінансів. Це, опять же, нові клієнти можуть бути. Також карта такого, можете якось сумніватися щось робити по цій карті, ну тут треба відкиду, відкидати всі сумніви, просто брати, прикладати зусилля, і ви отримаєте класні результати. Великолепна карта чогось нового, якихось нових можливостей, розумієте, да, туз мечей. Також карта може казати про те, що а, мож, ем, от якось, якщо там треба проявити себе, якось показати себе, щоб був, була якась динаміка, розвиток, треба нестандартно мислити, креативно підходити до вирішення будь-яких питань. Революційно, може, будете вносити якісь нові пропозиції, новшества будете якісь пропонувати своєму керівнику, за рахунок чого вас там помітять, понімаєте, да? Великолепно, по-моєму. Давайте ще одну карту. Восьмерка пентаклей. Ну, гроші тут сто відсотків будуть, і будете якось активно а, прикладати зусилля для того, щоб отримати бажані результати. Така прям карта така трудолюбія, а, праці, майстерності. От прям коли ми бага... прям хочемо, бачимо, опять же, бачимо перед собою якусь можливість і рухаємося до неї. Розумієте, да? Ну, деньги по этой карті а, можуть бути, ну прям, прям можете прям піти в роботу на наступному, в наступний місяць. Давайте ще одну карту. Карта повішений випадає. Ну, от те, що я вам сказав, дивіться, вам треба більш якось а, От якщо будуть якісь пропозиції, може бути відчуття кризису. А що робити з цією пропозицією? Треба чи не треба приймати? Як мені вирішити це питання? Ну, опять же, що одна карта, що інша карта кажуть про те, що треба вирішувати це питання якимось таким методом нестандартним, не так, як ви це робили раніше. Розумієте, да? І тоді у вас все получиться, от принести какие-то, от, от те, чого раніше не було в роботі, от ви це піхнете і вас за це похвалять. Розумієте, да? Ну, опять же, по цій карті можете якось йти на емоційний вплив від а, ваших колег або від начальства. Но, опять же, майте свою думку і проявляйте її максимально. Тому що така може якийсь бути емоційний вплив, за рахунок чого може бути така, така кризисна ситуація. Опять же, багато працюєте, важко може даватись робота, буде якесь таке відчуття, що, блін, для чого я працюю, для чого я працюю? Ну, тут треба щось якось і змініть. Ну, це може бути і зміна роботи, розумієте, да? Ну, і на дні колоди карта «Отшельник» випадає, карта такого опыта, саморазвития, самокопання, погруження в себя. І отут ем, карта сто відсотків каже про те, що треба подумати, проаналізувати, як ще можна добитися кращих результатів в роботі. Ну, опять же, дивіться, карта, м, вообще карта мали, м, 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 невеликих грошей, але е, гроші можуть важко даватися, але мені здається, тут більшість карт випало на те, що, ну, как би, ви себе будете комфортно почуватись. Це можуть бути такі не колосальні гроші, скажімо так, там, не мільйони, але при цьому гроші будуть, але вони не будуть там не супер великі, розумієте? Но деньги будуть, по-любому. Опять же, карта каже про те, що може піти, треба в якесь образування, чомусь, якимось навичкам навчитися або подумати в собі всередині, щоб принести якусь нову ідею, або як ще я можу розвити свій бізнес, принести что-то. Ну вот как-то, видите, здесь отшельник, он как бы о, не хоче приймати якісь дари а, Всесвіту матеріальні. Тут от треба через якісь ідеї проявити себе, якийсь креатив, подумати, як ви можете розширити свою сферу впливу на тому місці роботи, на якому ви працюєте. Ну, а, і дивіться, до речі, може бути завершення спілкування з якоюсь людиною за рахунок того, що ви якось будете акцент робити в роботу. Ну, мені здається, тут якась може бути от, а, переживання, що, що там може пойти не туди в робочому плані. Ну, там, учитывая, що у вас випадає колесниця на дні, колесо фортуни, я вибачаюся, карта каже про те, що от якісь прям зміни доленосні в спілкуванні з якимись людьми можуть бути. Ну, опять же, багато комунікацій, спілкування. Ну, якось так, лайкайте, коментуйте, товариство Близнюки. Всім гарного травня місяця. Дуже сильно люблю, бережіть себе.